Врятували немовля вагою 840 грамів на Волині. Традиції, що об'єднують, як лучани Водохреще святкували. У Луцьку накрили склад підробленого алкоголю та тютюну. Нове обладнання для ДСНС на понад 1 мільйон гривень.
Ратнівська громада отримала трагічну звістку. У боротьбі за свободу та незалежність України помер Володимир Гулін. Захисник був жителем села Береза Кортелівського старостинського округу. Він віддав своє життя, боронячи Україну від російської агресії. Затурцівська громада попрощалась із загиблим військовим Русланом Жишком. Житель села Війниця прийняв свій останній бій 27 грудня на Донеччині. Зустріли траурний кортеж у центрі села, де проживав захисник. Панахида за полеглим відбулася у Свято-Михайлівському храмі села Павловичі. Військового поховали на кладовищі села Війниця.
На Волині в пожежі загинув чоловік. Трагедія сталася у селі Лучичі Ковельського району. Під час загоряння в житловому будинку рятувальники виявили тіло чоловіка 1964 року народження. Попередньо займання сталося через необережне куріння. Однак це не єдина серйозна пожежа за добу в області. У селі Паридуби Смідинської громади загорівся гараж, причиною стало коротке замикання електромережі. У селі Кадище Цуманської громади горіла літня кухня, ймовірно, через недолік у димовому каналі печі. У селі Зелена Ковельської громади зайнялася дровітня. Причиною стало необережне поводження з попелом та золою. Крім того, у Нововолинську рятувальники допомогли 80-річному чоловікові, який потребував термінової медичної допомоги та не міг самостійно відчинити двері квартири.
Викрили на схемі відкатів начальника автослужби однієї з військових частин. Як встановили правоохоронці, фігурант вимагав 10% від загальної суми з кожного тендеру, який укладався для ремонту та забезпечення транспортних засобів прикордонного загону. Чоловіка затримали, так би мовити, на гарячому, тоді, коли останній отримував понад 86 тисяч гривень. Надалі ж фігурант постане перед судом.
На пункті пропуску Ягодин прикордонники спільно з СБУ зупинили спробу нелегально вивезти до Польщі чоловіка призовного віку. Під час огляду вантажівки української реєстрації правоохоронці виявили у спеціально облаштованому тайнику 24-річного призовника.
Його за грошову винагороду намагався переправити через кордон 29-річний житель Volyn. Організатора затримали. Наразі йому вже повідомили про підозру та взяли під варту. А на чоловіка, який намагався втекти за кордон, склали адмінматеріали. Тепер остаточне рішення за судом.
На центральному пляжі Луцька сьогодні панує святкова атмосфера. Десятки містян зібралися, аби відсвяткувати водохреще. Поки частина готується до традиційного купання, інша спостерігає та підтримує охочих.
Ми не захватили, то ми не знаємо.
Ми тільки прийшли.
Ну, вроді, непогано здається.
Так, а дуже гарно.
Люди задоволені всі. Ні, ми не плануємо.
Купатись ні, спостерігаємо.
Спостерігаємо, так.
Прекрасно, ви знаєте. Такі свята то радість для духовної радість для кожної людини, а тим більше для християнина православного, який сьогодні ми от бачимо і відчуваємо, і знаємо, ну і приймаємо душою і серцем.
Розпочалося святкове дійство з освячення води. Митрополит Луцький та Волинський спільно з священнослужителями провели службу та освятили річку Стир.
Тут відбуваються ось такі священнодії, яке називається Велике освячення води або Йорданської води. І ми, розуміючи, що річка Стир є для нас такою життєдайною річкою, на всі потреби нашого життя ми прийшли, щоб сюди закликати Боже благословення на цю водну стихію, щоб, споживаючи, користуючись нею, люди були здорові, місто було чисте, ми були охайними, все росло, розвивалося, адже на Україну чекають гарні оптимістичні прогнози, і все треба, щоб Господь благословив на щасливе майбутнє на всіх українців, в першу чергу, звичайно, лучан.
Після обрядів до купання долучилися й перші охочі. Кажуть, купання на водохреще – це не лише про традиції, а й про здоровий спосіб життя.
Чітко. Все дуже класно, все вода чітко, ну, відмінно, настрій відмінний, все добре. Все стареньке, що було, все погане, що було в тому році, отако обмилося. І в цьому році тільки до перемоги.
25-й рік уже. Оце я розказую, що я прийшов на водохреще, в мене колеги святкували день народження. Нічого не кажучи, 19 січня прийшов сюди, роздівся, окунувся, прийшов. На другий день моїй дружині дзвонять знайомі, кажуть, де Петро?
В лікарні? Ні, кажу, а де? На річку пішов. І нормально себе почуваю. В лікарні був останній раз, в поліклініці, верніше, у 2001 році.
Аби містяни мали змогу зігрітися та розважитися, до організації свята долучилися благодійники. На локації розгорнули польову кухню та частували гостей теплими напоями та смачними стравами. Атмосферу свята додали щедрівки та святкові пісні у виконанні фольклору. Спостерігали за безпекою на заході усі екстрені служби, зокрема біля водойми чергували рятувальники, аби при першій потребі відразу надати допомогу.
Задача полягає в тому, щоб забезпечити безпеку людей під час купання на річці Стир, зробити максимально безпечне це місце. Ми забезпечили його рятувальними кругами, кінцями, натягнули такі, як ви бачите, кінець з одного місця в інший, щоб переправити священнослужителя до середини річки. Там він проведе дійство ну, з нагоди водохреща, і ми його назад доставимо на берег. Далі люди будуть безпечно окунатися.
На щастя, усе минуло добре у мирній та святковій атмосфері. Анна Рарох, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
Ця маленька крихітка важить менше кілограма. Аби врятувати немовля, медики Волинського перинатального центру провели дві надскладні операції на головному мозку та кишечнику новонародженого.
Наші хірурги – це ювеліри, тому що це треба володіти надзвичайною майстерністю, щоб прооперувати дитину, яка вміщується в тебе на твою долоньку. Уявіть собі, якщо вся дитинка вміщується на твою долоню, то які у неї внутрішні органи? Наскільки це треба мати техніку володіння усім, щоб дати шанс цій дитині на життя.
Дитинка народилась передчасно на 25-му тижні вагітності.
Маса тіла при народженні 840 грам. На жаль, у дитини було ускладнення, внутрішньошлуночковий крововилив третього ступеня у правий боковий шлуночок. На 12-ту добу життя дитині було проведено нейрохірургічне втручання. У дитини була ще діагностована і вроджена вада розвитку шлунково-кишкового тракту. Дитина перенесла ще одне оперативне втручання.
Інтервал між операціями був всього лиш 5 днів. Попри мізерну вагу і високі ризики, медики вибороли для маляти шанс жити.
Дуже великі ще плюс були анестезіологічні ризики, тому тут треба було попрацювати насправді з всією командою кардіологів, анестезіологів, нейрохірургії, хірургів для того, щоб цю дитину стабілізувати і дати їй шанс на життя.
Таких складних операцій у Волинському перинатальному центрі під кінець року провели чимало.
Також ще були діти, які мали вроджену ваду розвитку невральної трубки, так, тобто спинномозкова кила. Ця дитина перед Новим роком була прооперована, там дві операції дитина перенесла, дитина зараз вже переведена з відділення інтенсивної терапії.
Буквально за 3 дні попереднього року також було прооперовано двоє дітей з вродженими вадами шлунково-кишкового тракту.
Тут медики спеціалізуються на наданні допомоги передчасно народженим діткам з тяжкими вродженими вадами, які потребують хірургічного втручання.
У нас є два відділення інтенсивної терапії, і до 400 дітей щороку проходить через одне і друге відділення. Приблизно 90 дітей було транспортовано з інших установ області. Біля 40 дітей у нас щороку оперуються з тяжкими вадами, які просто несумісні з життям, якщо їх не прооперувати.
Нині маля під наглядом лікарів поступово набирає вагу. Медики Волинського перинатального центру довели, там, де здається, що шансу майже нема, професіоналізм і людяність здатні зробити диво. Олена Лищук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
Волинські рятувальники отримали нове верхолазне спорядження на 1 мільйон 200 тисяч гривень. Його передали спеціальному аварійно-рятувальному загону ДСНС області для роботи у найнебезпечніших умовах – на висоті, серед завалів, у зруйнованих будівлях та важкодоступних місцях. Це саме те обладнання, яке використовують під час ліквідації наслідків обстрілів, евакуації людей, розбору пошкоджених конструкцій та порятунку потерпілих з-під завалів.
Професія рятувальника, вона і в мирний час дуже небезпечна, дуже складна, дуже відповідальна, виснажлива. А в час війни, на превеликий жаль, ми в нашій громаді вже побачили і відчули на собі це все. Я хочу подякувати вам за мужність, за вашу роботу, за те, що, незважаючи на всю небезпеку для вашого життя, для вашого здоров'я, ви виїжджаєте на надзвичайні події, на прильоти, рятуєте людей, рятуєте майно. І хочу побажати всім вам міцного здоров'я і хай Бог вас береже.
Тепер волинські рятівники зможуть оперативніше реагувати на надзвичайні ситуації, безпечніше працювати на пошкоджених об'єктах та ефективніше рятувати людей. У ДСНС наголошують, в умовах війни таке обладнання не розкіш, а необхідність, від якої напряму залежить життя як постраждалих, так і самих рятувальників.
Судитимуть жителя Нововолинська за збут нарковмісних ліків. Як встановили правоохоронці, волинянин разом зі спільником торгували таблетками з вмістом бупренорфіну. До слова, щодо фігуранта уже відкрите раніше кримінальне провадження за вимагання чи злочинний вплив у місцях відбування.
Правоохоронці зафіксували факти збуту громадянином у Нововолинську ліків із вмістом бупренорфіну. Такі самі ліки були вилучені під час санкціонованого судом обшуку в його оселі, а також в автомобілі. Суд обрав обвинуваченому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою із встановленням застави.
На пляшках відомі світові бренди, а всередині фантазія місцевих хіміків. Тут, за кількома стінами від житлових будинків, прямо в гаражах народжувалися нібито елітні напої. Насправді ж підробки з фальшивими акцизами. Все, що забажає душа. Горілка, коньяк, віскі. Усе з однієї бочки фантазії та спритності, далеко від будь-яких стандартів якості. Відтак у ході обшуку 9 грудня було викрито групу осіб, яка займалася виготовленням та збутом фальсифікату. Для масового виробництва контрафакту налаштували обладнання, закупили сировину та всі необхідні матеріали. Серед них були і самі підроблені марки акцизу. Згідно з цього послужного списку, зрозуміло, що здебільшого спеціалізувалася на виготовленні саме горілки. Хоча серед вилученого були і коньяк, і віскі, і ще чимало відомих світових марок алкоголю та цигарок. За матеріалами справи, цією ж групою осіб на території Волинської області систематично здійснювалося незаконне виробництво спиртного та тютюну з метою збуту, бо ж вже ж неодноразово притягувалися до відповідальності у таких правопорушеннях. Продавали фальсифікат під виглядом відомих світових брендів та вже встигли напрацювати свою базу оптових покупців. Відтак один із них закупляв підроблений алкоголь та цигарки та збував їх усім охочим у магазині на Volyn. Тим часом у Бюро економічної безпеки кажуть, що такий випадок не поодинокий, бо ж тільки 9 грудня на території Луцька було проведено 12 обшуків за різними адресами.
Під час обшуку детективи виявили та вилучили 1500 літрів незаконно виготовлених алкогольних напоїв та спирту, обладнання, за допомогою якого виготовляли та розливали контрафакт, порожню тару та майже 3000 пачок сигарет без марок акцизного податку та марки акцизного податку з ознаками підробки.
Загальна вартість вилучено складає близько 1 мільйона гривень. Наразі на все вилучене вже накладено арешт і триває розслідування за фактом незаконного виготовлення, зберігання та збуту підакцизних товарів. Дарина Соболєва, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.
З 21 по 22 рік на території Локачинського, нині Володимирського району, патрульний складав постанови про адмінправопорушення на порожньому місці. Порушники – неіснуючі люди, так би мовити, мертві душі.
Він не вчиняв ніяких дій, спрямованих на внесення змін до телекомунікаційної системи інформаційного порталу Національної поліції України.
Захисник в апеляційному суді скаржиться, що молодика необґрунтовано засудив суд першої інстанції.
Мій підзахисний повністю визнає свою вину. При постановленні вироку про його винуватість була допущена помилка, оскільки він особисто жодного протоколу не, або відомості з цього протоколу не вносив до інформаційної системи.
Мною було складено близько 600 постанов і за рік в середньому. І серед тих 600 постанов ці 23 постанови дійсно мої, які зараз є Фігурують в кримінальному провадженні. Так сталося, що постанову я складав, дійсно не бували моменти, коли не перевірялася особа або, можливо, не було технічної причини через те, що це селищна місцевість, можливо, не було інтернету. І вносилися дані зі слів, включається правопорушників.
Патрульний щиро кається, зізнається, вигадував порушників і їх особисті дані з метою штучного завищення показників своєї професійної діяльності.
Я не мав ні паролю, ні доступу до саме внесення постанов через систему інформаційну. Тобто там навіть в матеріалах справи є, під чиїм паролем були внесені дані постанови.
І ви не заперечуєте ті обставини, що інспектори чергової частини вносили ваші паперові постанови в відповідні системи інформації?
Чи помічники чергової, чи самі чергові, це я вже не...
Ну, тобто, я уточнюю, співробітники чергової частини.
Так, чергова частина.
Немає запитань, дякую.
В матеріалах справи є документ, що підтверджує право доступу до відповідної системи обвинуваченим.
Вносилось в бланк відомості, що він встановив особу за допомогою якраз цієї інформаційної аналітичної системи. Зайшовши нібито в неї, він достовірно встановив особу правопорушника і далі склав на нього попередження. Тобто вже на стадії складання протоколу він достовірно знав, що це фіктивні, ці відомості не відповідали дійсності.
Вирок суду першої інстанції залишили без змін. Екс-поліцейський отримав іспитовий строк 1,5 роки. Якщо ж порушить його, то доведеться провести 4 роки за ґратами. Молодику наразі закрита дорога до правоохоронних органів. Від показників професійної активності залежить подальша доля поліцейських та преміювання, каже прокурор. І цей випадок, на жаль, не унікальний.
За останні 2 роки було скеровано обласною прокуратурою відносно правоохоронців 9 кримінальних проваджень до суду вказаної категорії відносно вказаних працівників. Ряд їх вже розглянуто. В зв'язку з повним визнанням своєї вини проведено спрощений судовий розгляд і вже винесено вироки. Ряд справ перебуває на розгляді в судах.
Ольга Ганич, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
На Волині викрили директора приватного підприємства на несплаті податків. Як встановили правоохоронці, фірма з імпорту автомобілів, схоже, забула вказати дохід у понад 25 мільйонів. Тим самим уникла сплати податку.
Встановлено, що заступник директора підприємства, на якого було покладені обов'язки щодо ведення бухгалтерського обліку, не відобразив у звітності операції на понад 25 мільйонів і таким чином не сплатив до державного бюджету податки в сумі понад 4,5 мільйони гривень. Під час досудового розслідування усі ці гроші сплачені підприємством до державного бюджету і обвинувальний акт скерований до суду.